У Ріпкинському центрі дитячої та юнацької творчості відбулося урочисте нагородження лауреатів районного конкурсу педагогічної майстерності «Учитель року 2012», кращий класний керівник року, а також переможців першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2013». Саме тут зібралися люди, які, незважаючи на економічні негаразди, зуміли зберегти відданість улюбленій справі, любов до дітей, прагнення розвивати надалі свою професійну майстерність.
Для мене особисто, перш за все, дуже важливо, коли у дитини горять очі. Коли я бачу, що вона задоволена своєю працею, що вона дійсно відчуває себе успішною людиною, що вона росте із знанням того, що ті набуті знання, вони будуть їй необхідні.
Перш за все, я відчуваю, що є результат моєї роботи. Я відчуваю любов дітей, я відчуваю їх повагу.
Спостерігаючи за тим, як ростуть діти, і разом з ними ростеш ти, відчуваєш таку потребу, що ти комусь потрібен. Я думаю, що я правильно зробила <laughs> вибір.
В урочистій атмосфері керівники району вручили пам'ятні ознаки та подарунки всім лауреатам конкурсу.
Особисто приємно те, що не тільки керівництво нашого відділу освіти, бо вони теж вчителі, а що це прибули гості.
Привітав та вручив пам'ятні дипломи лауреатам конкурсу народний депутат України Владислав Атрошенко. Він підкреслив, що істинний вплив вчителя на формування особистості дитини є безцінним. Тому саме сьогодні українська школа потребує подвійної уваги з боку влади.
Я вважаю, що всі вчителі, які працюють, всі достойні бути нагородженими. І сподіваюся, що в наступному році святкова зала буде набагато більше, і відзнак, і переможців буде набагато більше. Я всім вчителям дуже вдячний за їхню вкрай необхідну і дуже важливу роботу.
Вчителі поділилися з нами враженнями і розповіли, наскільки важливим для них є проведення подібних заходів, адже це є визнанням їх професійних досягнень, поштовхом до подальших творчих пошуків.
Таке свято, як сьогодні, це, звичайно, дуже приємно, тому що тоді розумієш, що твоя праця потрібна, що дійсно люди розуміють значущість цієї праці.